Выйдет прекрасный, незабываемый человек, который уже попал вам в сердце, но сейчас он окажется там еще глубже, я думаю, окажется там навсегда. Это Валерий Луцьо и, и Андрей.
І хлопець з чудовим волоссям, з найкращим голосом, а ще й з вмілими руками, які зараз візьмуть гітару та підіграють Валерію. Богдан Боряк, ваші оплески!
Андрей, ты, пожалуйста, если что, чтобы не было пауз, говори быстро, потому что Костя он смотрит.
Доброго вечора всім. Дякую, що ви сьогодні прийшли. Дуже радий бути на цій сцені, дуже радий, що зміг долучитися до цього заходу. Щодо наступного вірша хочу сказати тільки одне. Завжди повертайтеся до тих, хто вас чекає. Зітре сліди мої останній дощ. Заглушить крапель срібний передзвін, сумне чергикання моїх підошов. З бетонних повиходять берегів розпечені потоки залізниць. Не в силах побороти течію, схоплюся за одну із колісниць, гримучу, схожу на змію, і понесусь подалі від усіх назустріч неприхованому я. Аби назад я повернутись зміг, твій сміх мені зворотна течія. Нелегко повертатись у сітки густих високовольтних павутин, у вулиць лабіринт, в глухі кутки, в моря безвинно страчених годин, де ти, єдиний рятівний ковчег, вертай мене в пустелю роздоріг, бо тут лиш проливається дощем твоїх сріблястих передзвонів сміх. Дякую. Наступний вірш про банальне. Ви колись, у вас колись була така ситуація, що хтось от щось забув десь? Наприклад, в кав'ярні забув ручку. От із цього може вийти непогана історія.
Андрей вон совесть вообще забыл дома и все равно припер.
Хтось лишив у кав'ярні ручку. Звичайнісіньку, кулькову, масляну. Вона лежала, мов тінь, беззвучно, ніби й голосу не мала власного. Підійшов і взяв у долоню. Хм, зручна, подумав. Замовив чаю і печива. Ми сіли за столик близь підвіконня. Ми розмовляли до самого вечора. Вона говорила рядами із літер, хоч і достатньо кульгавим почерком. Часом я не міг її зрозуміти. Тоді вона малювала до мене пошепки.
Ми говорили про фарби, мости і мрії, про різні світи, про жінок і про спогади, про те, що сонце останнім часом не гріє, про те, що осінь почнеться зі сповіді. Ніч засмолила небо, і чай закінчився вчетверте. Шлях додому дихав нічною тишею. Часом говорити про все відверто змушує ручка, кимось недбало в кав'ярні залишена. Дякую. І наступний вірш, і на сьогодні від мене останній вірш, він ліричний. Я думаю, з тексту ви зрозумієте все, що я хотів сказати. Поряд із гнучкістю кішки домішки міді вона мала у шкірі, або, що більш ймовірно, бронзи. На потилиці в неї завжди клубилися змії, підбираючи, ніби сховати хотіла, чорні, як ночі, коси. З усього найкраще в нього виходило роздягати. Спочатку її, а потім брилу важкого граніту. Вона позувала йому не заради мізерної плати. Їй подобалось дозволяти себе хотіти. Шар за шаром він старанно відколював зайве, шукав між каміння її незрівнянну подобу. Її м'язи терпли, часом вона замерзала, та ніколи не подавала виду і щонеділі приходила знову. Вони майже не говорили. Після роботи вечеряли суші і мовчки йшли у ліжко. Тоді усе недоказане вибухало. Вони згорали в обіймах і крали одне в одного душі. Так жадібно, ніби кожен боявся узяти замало. Багато кому вона дозволяла себе кохати. До дикого сказу, до крику чи до тремтливої млості. Та тільки йому вдавалося часом знімати малесенький гребінь з її чорного, ніби ніч, волосся. Дякую. Дякую ще раз.
Бачите, дійсно.